Коротенький відеоогляду сорту Богатир на четвертий рік засигналив. Це великі плоди. Це випадково ще тембулі потрапив. Оп. Вже вони осипалися, бачите, вони вже всі на землі. Ось такий плід величезний. Я думаю, що це не межа, може бути і за розміром набагато більше. Цей плід, що на мене впав, він був незрілим та таким трошки кислив. Ось щойно з землі взяв. Скуштував такий, що трішки влежаний, може, він вже краще дозрів, сам осипався. Дуже соковитий, хрусткий, середньої щільності, солодкого смаку. Кислоти не відчуваю. Ось книж дозріває, ну він набагато пізніше. Ось Богатир, оце щось, напевне, наподобі Рамбур Подільський. Можливо, десь туди. Будемо спостерігати за цими сортами. Ну, це великоплідні сорти. Ось це більш ранні. Книж, напевне, буде більш пізнішим. На цьому все. Дякую за увагу.